Потрапив на навчально-тренувальні збори, пройшов відбір до національної збірної і поїхали вже в Лас-Вегас, штат Невада, на ці змагання, де здобули сімдесят шість медалей, більша половина – це золоте. Після чого я повернувся і зрозумів, що потрібно залучати ветеранів до е, спорту, до активного якогось такого способу життя після поранення, показувати, що життя продовжується і ну, потрібно, потрібно жити, потрібно займатися собою. Поранення отримав, виконуючи бойові завдання в Луганській області в Серебрянському лісництві, де під час слідування на точку інструктажу особового складу перед заходом на позиції вступив на протипіхотну міну «Ліпісток», де внаслідок чого в мене відірвало половину стопи. Вже коли пройшовши реабілітацію, я там почав для себе ходити в зал, бо розумів, що надлишок ваги мені буде дуже тяжко ходити на протезі, на нозі, і потрібно займатися собою. Почав ходити в зал, після чого прийшов лист з Міністерства ветеранів, що буде проводитися відбір до національної збірної Air Force Trail двадцять двадцять чотири. Прийшов відбір і поїхали вже в Лас-Вегас, штат Невада, на ці змагання, де здобули сімдесят шість медалей на тридцять учасників. Зараз активно залучаю ветеранів до різних спортивних заходів, які проводяться в Україні, різні відбори, різні спортивні звичайні змагання. Планів дуже багато, і одним із таких першочергових – це розвиток громадської організації, залучення більше ветеранів до саме спорту ветеранів війни. Друге – це розвиток всеукраїнських змагань ігри ветеранів, де я є співорганізатором. І я хочу розвивати цю історію, я хочу, щоб історія всеукраїнських змагань розвивалася настільки, що після війни ми зможемо запрошувати інші країни світу до нас на ці змагання. Для ветеранів я б хотів би побажати, що потрібно пробувати, потрібно е, не зупинятися, потрібно рухатись вперед, шукати щось нове для себе, не встидатися десь питати в інших ветеранів, де можна знайти, куди можна звернутися, до кого можна звернутися. Е, і взагалі м, жити цікаво.